Всім привіт, друзі! Починається нова подорож, нова поїздочка. Ну що, як ви могли вже правильно зрозуміти, ми в Бухаресті, в Румунії. Це наша не кінцева зупиночка. Їдемо далі, але саме сьогодні ми ночуємо в цьому місті. Ми виїхали з Києва, зараз вам скажу, о 12:30. Ще було не без пригод з таксистом, але то вже таке. Ну, тобто, потім, може, розкажу. Далі що? І от зараз, 8 ранку, ми тут. Вся замученість на моєму обличчі. Але нічого. Я думаю, це того буде вартувати. А на рахунок таксиста, думала, чи треба вам та інформація, чи ні. Ну, як я, так і кажу. Що вийшло? Вийшло так. Ой, йдемо сюди, Юра. Вийшло так, що коли я вже викликала таксі, це був Uber, до речі, то мені сказали, що з дитиною без крісла не можна. А коли з тим, що все життя, скільки я не бувала в Києві, ніколи до мене не домахувались на рахунок цієї теми, везли та й все. А тут, саме коли в мене вже виїзд, стій, Юрчик, то їм захотілося мені влаштувати стрес. Місто дуже метушливе, ну, це столиця, але поліція. Але можу вам сказати так, от на перший погляд, мені схоже на Євпаторію навіть. Я в свій час Крим об'їздила дуже добре. Багацько міст бачила. І десь трошки на Одесу.
Населення тут як в Харкові. Півтора, там 1,7, 2 лями людей. І по площі 240 квадратних кілометрів місто. Їхали ми від Like Bus. Ну, слухайте, не раджу, чесно кажучи. Flixbus набагато краще. Вам там ще й воду, і круасанчик дадуть. Ой, треба бігом масочку якусь зробити для обличчя, бо капець. Далі що? Водії слухають музло этих, ну ви поняли. Причому, типа, Ані Лорак. Вже її до них зараховуємо. Виходять, їдеш собі, виходять, курять своїми колегами, з якими отак от зустрілися, вони на зустріч їхали з автобусом. Ми втратили на цьому хвилин 15 на одній локації. Так, зараз я гляну по карті, куди далі йти. Ну, типу, сервіс такий собі. А, ні Wi-Fi, ні розеток. Так, давай обходь сюди. Ніфіга нема в тих автобусах. А 4 тисячі аж бігом. Сходили ми тут в туалет на вокзалі. 2 лей коштує, 20 гривень. Отакі то діла. Шукаю каву. Раніше, до речі, в Румунії ми були проїздом, в Бухаресті не були. Але ну, враження, чесно, були такі от. Не про саму столицю, а про такі маленькі села, містечка. Ну, трохи у них така відносна розруха. Да, столиця є столиця все-таки. Але просто саме цікаве, що в них деякі будинки, я як зараз пам'ятаю, от як ми в Болгарію їхали, можете подивитися ці випуски. 2022 рік, серпень, на моєму каналі, можете знайти. То у них такі деякі будиночки, в яких люди живуть, виглядають так без війни, як у нас з війною. Ну, ви зрозуміли, за що я мову веду. Що на рахунок тротуарів, бачите самі. Їх мало або нема. <laughs> Ну, цікаво, досліджуємо нову місцевість. Бо все-таки проїздом і отак от побувати всі, тим більше в столиці, це різне. Юра, іди сюди. Юру смішинка спіймала.
От вам контрасти, да? Таке, як на Дніпро, навіть десь тут на місто схожі будівлі. Ганяють. Сюди йди, Юр. Ганяють вони тут, звісно. Ну і є те, що завжди буде незвичним. Вже третій з половиною рік. О, тут у них гарний дворик такий, дуже ухожений. З цього боку таких балконів немає. Рози. І, до речі, от рослинність вже дійсно вже йде така, знаєте, південна. Болти є, бачите, самокати. Фу, запах не кращий. Шовковиця. Нам прямо люблять вони квіти, бачите? По валюті тут ці леї румунські. 82 зараз. 82 лея, це 850 гривень. Якось так. Ідемо в метро. Хочу побачити парламент, трохи погуляти. Трохи стрьомно, звісно, ну нічого, йдемо. Та так ніби глобально від харківського і київського нічим поки не відрізняється. Бачите, розібралась, питала хлопця зараз, скільки коштує. Він каже, 5 рон. Ну, коротше. Все, приїхали ми на станцію Ізвор. Слухайте, ну не все так тяжко, як мені лякалося, здавалося. Йдемо гуляти, хочу піти в Old Town їх, в старе місто і до парламенту. І чесно, потім вже поїдемо в готель, бо дуже хочеться спати. Щоб ви розуміли, ми тільки зайшли, лишили сумку, взяли саме основне, документи і погнали гуляти. Побачимо цей будинок парламенту. Ось вона, величезна будівля диктатора Чаушеску. Вона, до речі, друга по розмірах в світі після парламенту. Уявіть собі лише. 240 на 270 метрів будівля, уявляєте собі?
А висота 86. А тут є щось близько 1100 кімнат, щось близько також 800 офісів. Ну, така велика, да. Гарно, купа фонтанів. І дуже сонячно. The Grand Marriott Hotel. Когось вони тут чекають впливового. Я дивлюсь. Коротше, що я хотіла сказати. Їду я отам з Юрою на самокаті біля тої церкви. І зупиняє мене поліція. Каже, 2000 євро штраф. Уявляєте собі? Оказується, в них дві людини не можна, щоб каталися. В Польщі, до речі, також не можна. Ось, ми йдемо зараз в старе місто гуляти. І, до речі, вони пропускали маленьких каченят, що дуже мило. Ну, як ви поняли, я домовилась, штраф я ніякий не платила, але більше кататися не хочу. Якось так. Такі пошарпані стіни забору парламенту. До речі, просто так туди не зайти, тож треба резервація. А ось цей мужик в кепці, до речі. Я ж кажу, вони ганяють тут. Коротше, щойно до нас пристав, каже: "О, ви з Польщі, а ні, з України вижу. А ні, ви русская?" Я говорю: "Нет, ни в коем случае, Юр, тихо". І типу що? І типу, получается, каже, я за вашей войной слежу. Я говорю, ну понятно, ну таке щось. Слухайте, а тут мені прям Харків нагадує. Дуже. От туристи теж ходять. Отак живе місто. Бачите, старі такі фасади. Деякі, до речі, реставрацію зараз проводять. Є і такі цирюльні нормальні барбершопи, але є і старезні. Автобуси, до речі, як в Харкові. Кажу, і мені не айс-лате тільки, зробила айс-лате. Форнеті, уявляєте собі, що я побачила? Зайшли ми ще в одну кав'ярню. Ух ти, матча. Треба було тут брати. Тоніки, всякі штуки, морозива. Дивіться, що в них є. Так само, як і у нас. Продають вже полуницю. Це пише Грін кафе, а мужик сидить п'є пиво. <laughs> Реально.
Так, ідемте в місцеву таверну. Це піпець, все сверкає. Слухайте, не знайти навіть місце, де можна пообідати. Все пише в гуглі відчинено, по факту все зачинено. Юра! Замовили ми цитрусовий лимонад, фрі, пиво, чорба. Національна страва. Так, бачу тут свинину, овочі. Цікаво, чи буде смачне в хлібі, бачите? Коротше, по суті, це рагу. Угу. Чесно, мені в Кишиневі, в Молдові, ну, там для плацинти було смачніше. Але там воно якесь навіть інакше, це правда. Я глянула меню, глобально нічого цікавого. Так, ну і покажу вам номер наш невеличкий. О, водичка є, супер, я накупила воду. Ой, добре, що кондиціонер працює, все, Юра вже тут свої речі покидав. Невеликий номер, тому якось так. Так, ну що, масочку я зробила, щоб хоч якось привести себе до ладу. Все тоді. Буду збирати потроху речі. Треба сьогодні раніше спати. І завтра розкажу, де ми летимо. Юра, лягай спать, вставай зранку. Коротше, все, завершую цей вложик. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, буде мені дуже приємно. Далі буде цікавіше. Ми поїхали в аеропорт.